Всім здоров, з вами TheDenisFriendly. Коротше, я сьогодні скупився на завтра на десяте число. Ну, великий день, десяте число. І коротше, вже не треба завтра йти в магазин. Зараз покажу коротко, що на завтра, що я купив. І так, KitKat. Е, якийсь новий фільм вийшов. Rings Power. Коротше, ось такі пластівці. Е, Доктор Беннер. Хрумко смачний готовий сніданок зі смаком малини, банану і ванілі. Це ми завтра попробуємо на десяте квітня. І пасочку. Завтра ми попробуємо агробізнес, пасочку на десяте квітня. Але має бути четверта реакція. А четверта реакція на напоя не буде. Енергетик, хто думав, що я візьму, не буде. Ну, кіткат ви просили, чи я просив сам собі. Коротше, кіткат буде. Ми поро, коротше, попробуємо ще четверту реакцію. Ще це буде з молоком, а другий раз ми попробуємо з тою м, таблеткою хімічною. І оцінимо від нуля до десяти. Напевно, такий буде крінж, але четверта реакція. Тому це буде вже завтра. Чекаємо на завтра, так. Ось така народ. Блядь. Тому, коротше, ми завтра ми це попробуємо з тою хімічною фігньою. Тому чекаємо на десяте квітня. Ось такий ось вас чекає завтра контент. До зв'язку.